Міністр соціальної політики України Наталія Королевська запевнила, що соціальні виплати в Україні здійснюються відповідно до затвердженого графіку. І так має бути і надалі.
Наше завдання – забезпечити безперебійну роботу соціальної сфери, щоб люди вчасно отримували пенсії, щоб державної допомоги та заробітної плати також платились без затримок, щоб соціальні працівники не припиняли обходи і допомогу ветеранам, самотнім громадянам, інвалідам, родинам з дітьми, щоб дискусії, які йдуть у суспільстві, не позначилися на роботі інтернатів чи інших соціальних установ.
Пенсійний фонд має здійснити перерахунок пенсій, адже з 1 грудня цього року підвищився прожитковий мінімум. Відповідно, зросли і пенсії. Середній рівень їх складає 1525 гривень, та забезпечити виплату пенсій без затримок.
На сьогоднішній день уже 19, майже 20% проплачено пенсій, і в нас кошти поступило. Виросла в нас пенсія за груднем в середньому на 44 гривні, кому більше, кому менше, там в залежності від категорій. І сьогодні ми вже проплатили повністю пенсії для наших військових, і в плановому порядку буде проплачуватися пенсія далі.
У Хмельницькій області діє 28 будинків-інтернатів для громадян похилого віку та інвалідів, в яких проживає 1787 мешканців. Всі вони працюють в звичному режимі, запевняють посадовці.
Всі наші інтернати, які в нас працюють, вони теж забезпечені 100% паливом, електроенергія постачається, 100% проплачені продукти харчування, теж питань немає, люди знаходяться в теплі, нагодовані, і це саме основне. Кредиторської заборгованості по харчуванню в нас немає, всі проплати пройшли. Я за це дякую казначейству і за підтримку голови обласної державної адміністрації.
Є лише незначні проблеми з виплатами, які здійснюють страхові фонди, визнав Вадим Гаврішко.
Є певні в нас складності проведенням коштів через казначейство, хоча гроші вже сьогодні виділені, і чекаємо підтримки, підтвердження того, що проплати. Є невелика заборгованість на 15 днів, я думаю, що вона теж буде повільно погашуватися.
І додав, люди не повинні відчути складнощів, які є в країні, особливо ті, які потребують державного захисту.